Мораторій на експорт української деревини на 10 років став причиною гучного скандалу, в якому переплелися бізнес-інтереси продавців лісу, бажання екологів зберегти Карпати та плани українського уряду отримати чергову фінансову допомогу Європейського Союзу. Ми проаналізували головні страхи українців у разі скасування мораторію на експорт лісу. У Євросоюзі вважають, найбільшої шкоди українським лісам завдають не продаж деревини, а корупція в системі лісового господарства, безсистемне вирубування, неефективність правоохоронної системи та відсутність державного планування з відновлення лісів. ЄС пропонує Києву перейняти європейський досвід захисту лісів за підтримки європейського ж фінансування. Відповідна програма Єврокомісії діє в Україні вже 8 років, але результатів поки немає. Мораторій не допоміг деревообробній промисловості України, а натомість змусив її перейти в тінь. У звітах європейських експертів йдеться про фактично монопольний ринок, коли Держлісагенство одноосібно встановлює ціни та змушує лісогосподарство продавати деревину через офшорних посередників, а не напряму покупцям, як це роблять у Євросоюзі. Ситуацію б виправила боротьба з корупцією, зниження податків для деревообробних підприємств, зменшення мит на імпорт обладнання та доступ до дешевих кредитів. На кону останній транш макрофінансової допомоги ЄС – 600 мільйонів євро, які Україна отримає, якщо скасує мораторій на експорт необробленої деревини, адже він порушує угоду про вільну торгівлю з ЄС. Гроші необхідні Києву, щоб закрити дірки у держбюджеті. Проте на тлі емоційних заяв у Верховній Раді про здачу національних інтересів скасувати мораторій може бути вкрай складно. Контрабанда українського лісу вже перетворила Україну на джерело сировини для інших країн. Виправити це зможе тільки боротьба з корупцією та нове законодавство, яке зобов'яже усіх дійових осіб до абсолютно легальних і прозорих ринкових дій. Законодавство європейських країн поєднує розумне лісокористування та охорону довкілля. Цим же шляхом ЄС пропонує піти і Україні.